Улюблені молитви. Отче, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей день. Дай мені цілком віддатися волі Твоїй святій. Усякий час цього дня в усьому настав і підтримай мене. Які би я не одержав звістки протягом дня, навчи мене сприйняти їх із спокійною душею і твердим упевненням, що на все свята воля Твоя. В усіх словах і справах моїх керуй моїми думками і почуттями. В усіх несподіваних випадках не дай мені забути, що все Ти послав. Навчи мене щиро і розумно обходитися з кожною людиною, ніколи не соромлячи і не засмучуючи. Отче, дай мені сили знести втому прийдешнього дня та всі події сьогодення. Керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятись, терпіти, прощати і любити. Амінь. Спаси мене, Спасе мій, з великого Твого милосердя, а не за діла мої. Ти хочеш спасти мене, Ти знаєш, яким чином мене спасти. Спаси ж мене, як хочеш, як можеш, як знаєш, якими знаєш судьбами спаси мене. Я на Тебе, Господа мого, надіюся, і Твоїй волі святій себе доручаю. Твори зі мною, що хочеш. Якщо хочеш мати мене у світлі, будь благословений. Якщо хочеш мати мене в темряві, будь понад те благословений. Якщо відкриєш мені двері милосердя Твого, добро це і благо. Якщо зачиниш від мене двері милосердя Твого, благословений Ти, що зачинив мені по справедливості. Якщо не погубиш мене з беззаконнями моїми, слава безмірному милосердю Твоєму. Якщо погубиш мене з беззаконнями моїми, слава праведному суду Твоєму. Як тільки хочеш, так чини зі мною. Господи, не знаю, чого просити в Тебе. Ти один знаєш, що мені потрібно. Ти любиш мене більше, ніж я вмію любити себе. Отче, дай рабові Твоєму те, чого я сам просити не вмію. Не насмілюся просити ані хреста, ані втіхи. Тільки стою перед Тобою, серце моє відкрите. Ти бачиш потреби, яких я не бачу. Подивись і вчини зі мною з милості Твоєї. Уразь і зціли, скинь і підведи мене. Благоговію і змовкаю перед святою Твоєю волею і незбагненними для мене Твоїми присудами.
Приношу себе в жертву Тобі, віддаюся Тобі. Нема в мене бажання, крім бажання виконати волю Твою. Навчи мене молитися, сам у мені молись. Амінь. Господи, ім'я Тобі – любов, не відкинь мене, заблукану людину. Ім'я Тобі – сила, підкріпи мене, знесиленого і хиткого. Ім'я Тобі – світло, просвіти мою душу, затьмарену життєвими пристрастями. Ім'я Тобі – мир, утихомир бентежну душу мою. Ім'я Тобі – милість, не переставай милувати мене. Надія моя – Отець, пристановище моє – Син, захист мій – Дух Святий, Тройця Свята, слава Тобі. Христе, світло істини, що просвітлюєш і освячуєш кожну людину, що приходить у світ, нехай відзначиться на нас світло лиця Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Настав стопи наші до виконання заповідей Твоїх, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих. Амінь. Боже і Господи сил, і всіх творінь Сотворителю, що з безмежного милосердя Твого послав єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на спасіння роду нашого, і чесним Його хрестом розірвав рукописи гріхів наших, і подолав начальства і владу темряви. Сам Владико чоловіколюбче, прийми від нас, грішних, вдячні оці і благальні молитви, і визволи нас від усякого згубного і темного гріха, та від усіх видимих і невидимих ворогів, що шукають заподіяти нам зло. Тримай у страху Твоїм тіла наші і не допусти сердець наших до слів або думок лукавих, але любов'ю Твоєю врази душі наші, щоб ми завжди, дивлячись на Тебе і наставлені світлом, що від Тебе сяє, бачили Тебе, неприступне і вічносущне світло, безперестанно прославлення і подяку віддавали Тобі, вічному Отцю з єдинородним Твоїм Сином і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, врятуй мене від вічних мук. Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом згрішив я, прости мені. Господи, врятуй мене від несвідомости, забуття, легкодушності і закам'янілої нечутливости. Господи, визволи мене від усякої спокуси. Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похіттю. Господи, як людина я згрішив, а Ти же, як Бог милосердний, помилуй мене, знаючи неміч душі моєї. Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, щоб прославив я ім'я Твоє святе.
Господи, Ісусе Христе, запиши мене, раба Твого, в книзі життя, і добрий кінець мені подай. Господи Боже мій, хоч я і нічого доброго не вчинив перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре почитання. Господи, зроси моє серце росою Твоєї благодаті. Господи неба і землі, пом'яни мене грішного, мерзенного і нечистого раба Твого в Царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене в покаянні. Господи, не залишай мене. Господи, не заведи мене в напасть. Господи, дай мені благі помисли. Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть і розчулення. Господи, дай мені намір сповідання гріхів моїх. Господи, дай мені смирення, цнотливість і послух. Господи, дай мені терпеливість, великодушність і лагідність. Господи, посади в серце моє корінь усього доброго, страх Твій благий. Господи, сподоби мене любити Тебе всією душею моєю, усім розумом моїм і виконувати усьому волю Твою. Господи, захисти мене від злих людей і бісів, і пристрастей, і від усього шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням все, що Ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені грішнім, бо Ти благословений єси на віки віків. Амінь.